Новий вихід на риболовлю. Ставок все той же. Подивимося, що нам подарує сьогоднішній день. Так, наживляю бананчика, чотири мотилька і перевіряю луночку. Ех, перевіряю на гру. Не дуже хоче окунь клювати. Видно, мінус тринадцять. Не дуже йому хочеться на льот виходить. Під водою тепліше. Бульк. Ай-яй-яй.
Що знайшов?
Окунця.
Що?
Окунця та он плотвичку одну.
Оня.
Оп.
О, та диви.
Ти поки ходив, риба одійшла.
Чи
Таке, як синій підійшов. Таке, як синій одійшов.
А, під самою луночкою щось зійшло. Ай. Оп. Бульк. Ага. Ай. Синяк, мабуть, прийшов. Гад. Чого його ніхто не прожене? Ай. Не лізе в лунку плітка. О! Хорош. А перед цим синька брала, вже думаю, перейду. Коли ні. Добре, що не перейшов. Переходжу на старе місце. Сьогодні почав від греблі. Пройшов по периметру весь отой бік. Тут ось зрізав і пішов на старе місце. На те місце, де вперше гарно відловився. Сьогодні третя рибалка на цьому ставку і чомусь вона найменш ефективна. Ну, як кажуть, ще не вечір, може ще щось буде, може вийде, зазніму декілька покльовок. От, і якщо хоч декілька кадрів принесуть радість чи задоволення хоч одній-двом людям, то я вже буду щасливий. А як зловлю риби трошки, то буду ще щасливіший. Улюблений ставочок.
Пройшов старе місце. Дві покльовки, ну скоріше за все синець. Жодної не реалізував. Перейшов ось трохи далі, там де окуньків двох зловив минулого разу і плітку безпосередньо в самому очереті. Далі переходжу до того місточка, планую, де дядько сидить недалеко. А звідти вже, мабуть, піду до греблі. А як там не ловитиметься, то десь стану на середині. Е, закормлю та й посижу, відпочину, бо щось вже <laughs> задовбався бить лунки, риби менше. Мабуть, разів у два, ніж лунок пробив. Фух. Так, ну пішли працювати. Так, старі місця не дали геть зовсім нічого. Я вже десь годину не отримав клювання. Повертаюся до греблі, звідки починав сьогоднішню рибалку. Можливо, там щось буде. Люди посередині щось ловлять. Тягають, мабуть, закормили та сіли. Ну, якщо біля греблі буде таке ж клювання, як оце останню годину в мене, то перейду і я на середину.
Так, треба терміново від'їжджати, тому результати сьогоднішньої рибалки невеличкі, але два десятка рибин у нас є.